На базі дошкільного навчального закладу номер п'ятнадцять «Ромашка» протягом майже десяти років діють дві групи для дітей, котрі потребують інтенсивної педагогічної корекції. Їх комплектують у співпраці з міською дитячою поліклінікою та психолого-медико-педагогічною комісією. Одне з головних завдань будь-якого дитячого садка – це соціалізація дитини, тобто збагачення її досвідом спілкування з іншими членами суспільства, формування умінь та навичок, необхідних для проживання у соціумі. Щодо особливих діток, говорять у садку, це завдання є більш ніж актуальним.
Наші педагоги, ті, що працюють у групах інтенсивної педагогічної корекції, це і вихователі, і вчителі-дефектологи, і музичні керівники, і практичний психолог, і інструктор з фізичної культури. Вони всі докладають максимум зусиль для того, щоб це завдання розв'язати і підготувати дітей до вступу в школу. І всі ми спільно колективом прагнемо того, щоб наші вихованці навчалися в загальноосвітніх школах і опановували навчальну програму. Навчально-виховні завдання ми розв'язуємо в комплексі. І, як я вже казала, з цими педагогами, які працюють, і обов'язково з батьками. І саме наші спільні зусилля можуть привести до того, що ми зможемо адаптувати дітей до цього світу, соціалізувати їх і навчити жити в ньому.
Наразі в «Ромашці» виховуються майже тридцять хлопчиків та дівчаток, що потребують інтенсивної педагогічної корекції. Щороку виявляються нові діти, які потребують особливої уваги фахівців, розповідають у навчальному закладі, радячи батькам уважно стежити за розвитком своєї малечі.
Батьки часто не надають значення тому, що дитина вчасно не почала ходити, вчасно не почала сидіти, оперувати предметами, що затримується її мовленнєвий розвиток. І тільки тоді, коли дитина йде до школи і залишається на рівні дошкільних ігрових інтересів, дитині важко засвоювати шкільний матеріал, вона не може включитись в навчальну діяльність, тільки тоді батьки починають бити тривогу.
Чим раніше почати корекцію, тим більше шансів на швидке та якісне виправлення недоліків, наголошує дефектолог. Ірина Стецюк коригує мовленнєву та психічну діяльність дітей, їхнє дихання, дрібну моторику тощо. Для кожного вихованця складають індивідуальну програму корекції. В обох групах створено розвивальне мовленнєве та предметно-ігрове середовище. З дітьми працює щонайменше сім фахівців, кожен з яких зі свого боку здійснює навчально-виховний та корекційний вплив на дошкільнят.
Емоційно-вольова сфера в наших діток ще страждає. Тому першочерговою такою задачею перед психологом стоїть те, щоб навчити дітей розуміти свої емоції, щоб навчити їх вдало їх використовувати. Тобто ви знаєте, що ще й дорослі інколи люди не вміють керувати своїми емоціями, вони не знають їх, що відбувається взагалі з ними. І тому ми, взагалі я як психолог, працюю саме над цією сферою діяльності дітей, емоційною сферою, тобто щоб вони зрозуміли себе, розуміли оточуючий світ, і саме оця соціалізація проходила вдало. Тобто не тільки ми розуміли, вміли писати, читати, але могли жити серед навколишнього в гармонії і в радості.
Завдяки спільним зусиллям педагогічного та батьківського колективів у п'ятнадцятому садку отримують гарні результати роботи. Значну роль у цьому відіграють і небайдужі люди, котрі усіляко допомагають особливим діткам.
На сьогоднішній день, до саме до свята Миколая, напередодні цього свята наші дітки отримали дуже гарний подарунок від Нехворовського Олександра Миколайовича та Сітака Олександра Петровича. Це гарні, прекрасні сучасні меблі та столики. Ми щиро від імені батьків, педагогів та дітей дякуємо їм за цю допомогу.